Власну справу на Волині започаткував переселенець зі Слов'янська Донецької області Андрій Зволинський. У селищі Колки зареєструвався як фізична особа-підприємець, відкрив кіоск і продає шаурму на місцевому ринку. Каже, до повномасштабної війни був найманим працівником, випікав лаваші.
Проходив повз ларьок, побачив, що можна зняти в оренду, подумав, запропонував другу. Ми так з ним разом. У мене не було стартового капіталу. Тобто ми залишили свій дім, приїхали, нас поселили в церкві, ну, дали нам хатинку. Е, е, допомагав мій друг. Він просто повірив разом зі мною в цю ідею, і ми якось разом. Він фінансує, я працюю.
У Колках, каже Андрій Зволинський, спочатку знайшов роботу на кондитерському підприємстві, але зрозумів, що сім'ї потрібен більший і стабільний дохід.
Тут якби роботи небагато, і треба було забезпечити сім'ю і собі робоче місце.
Сім'я проживає у Колках п'ятий місяць, розказує дружина Олена Зволинська. Подружжя виховує доньку Мілану.
В Колках добре, але хочеться додому, а вдома погано все. У наш дом без окон стоїть зараз. Ну, в Славянській там зараз кожен день, кожен день прильоти. Ми туди заїхали, коли дитині було два місяці. Квартира государственна наша, так як я з інтернату, і мені виділили кошти. І ми приїхали, і за десять місяців зробили весь ремонт, і кухню доробляли перших дві неділі війни і поїхали.
Головне, що всі живі, здорові. Всі розуміють, що допомога – це не назавжди і потрібно е, щось своє.
Зі слів заступниці директора обласного центру зайнятості Алли Чубари, зараз не діє програма виплати допомоги по безробіттю на започаткування власної справи. Усього після двадцять четвертого лютого за послугами звернулося тисяча вісімсот шістнадцять людей, які переїхали на Волинь через повномасштабну війну.
триста тринадцять осіб працевлаштовано. Переважно зверталися люди з Донецької області, Харківської, Луганської, Херсонської, Київської області, місто Київ, Запорізька область і Миколаївська область. Ну і, відповідно, найбільше ми змогли працевлаштувати в сферу торгівлі, медицини.
Кіоск з шаурмою працює перший тиждень.
Молодий, старательний, дуже сам ухажував за ларочка, сам ремонт зробив, красиво, старається, гарно, все смачно готує. Люди одобряють, все наше селище, молодь, всі, ми хочемо всі, щоб вони працювали.
Молодці, молодь. Мене теж поприїжджали діти-біженці, повтікали з Києва, теж у мене зараз живуть.
На своєму кіоску Андрій вивісив державний стяг. Це, каже, щоб надихати людей.
Віра в майбутнє щасливе, в перемогу. Дивишся на прапор і віриш в перемогу більше.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.